Друзі, вітаю на каналі. Це четверта частина відео по побудові штригельної борони. І сьогодні у нас польові випробування. Вже нарешті виїхав я е, з бороною. Е, що ще доробляв, е, це отакі е, кріплення на колесо і на долото, щоб забирало за колесом трішки прим'яте. Зараз у відео побачите, як це створювалося. Отож, що я буду використовувати для опорних коліс? Є в мене отакий профіль з брухту кутовий. З нього я буду робити квадрат, який буде одягатися на раму. З одного боку цього квадрату буде чіпатися опорне колесо, з іншого боку отаке долото. Трішки ржаве, але ще непогане. З колесами я нарешті оприділився, що це буде. Це буде старе колесо від тачки, яке я, звісно ж, по колу обварю якимось шматком бляхи. Буде ідеальний варіант. Буде таке легеньке опорне колесо. Не знаю, правда, як буде варитися до цього, до цієї бляхи, тому що вона досить, досить тоненька. Попробуємо, що з того вийде. Готово. Всі чотири заготовки. Отаким планом зараз їх зварюю. Вони по діаметру мені підходять, щоб одягнути на раму, там плюс-мінус міліметр. Як виявилось, тут прийдеться не міліметри доварювати, а цілий сантиметр.
You serious?
І знову ж таки без мотовила нивовського не обійшлось, тому що я вирішив доварити ці зуби, які я знімав е, з труб.
Трішки старань, що в мене вийшло. Готових дві деталі. От. Підготував таких чотири заготовки. Це буде для кріплення долота товщина сім-вісім міліметрів, десь там у діапазоні. Одну деталь я вже прихватив, точніше вже навіть приварив. Це буде кріплення на, на долото, спереду буде кріплення для колеса. Для колеса знайшов на металобрухті такий тоненький профіль, легенький. І зробив отакий жолоб. Готував я все, що маю зараз зварювати. Вирізав ось такий клинець для того, щоб опиралося, для того, щоб долото опиралося об нього. І ззаду таким самим шматком от, заварюю. Залишається тільки отвір під долото. Спереду підготовив вже жолобок, буде кріплення на колесо. Прихватив я на прихватки все. Зараз буду приварювати і далі жолобок. Ось такий вийшов результат. Залишилось тільки просверлити. Тут для кріплення долота, тут і, напевне, дам два болта, щоб зажимати на самій рамі.
От і результат. Кронштейни готові, гайки я наварив. Залишилось в деяких місцях підшліфувати. Можна е, сміло чіпати на раму. Готуюсь потроху до виїзду. Е, в чому полягає завдання ще підготовці трактора? Потрібно його перекинути на колію е, сімдесят сантиметрів. Зараз він стоїть на колії, тому що він стоїть на колії дев'яносто сантиметрів. Потрібно розвернути колеса, щоб колія стала сімдесят. Що сталося? А? Що сталося? <laughs> Крім самої борони, підготувати тракторець. Е, до речі, він в мене досить недавно, з минулого року я тільки придбав, ще багато чого сам не знаю. Кому буде цікавий детальніший огляд, пишіть, стараюся зробити. Тракторець Х Т З нуль дванадцять. Також паралельно вирішив перевірити кількість масла в мості в коробці. Для цього зливаю старе, тож заодно можу показати, звідки зливається. Ззаду. Зараз спробую показати. От. Ззаду у нас тут є зливна пробка, такий вилив, відлив точніше. Також з кожного редуктора. О, тут є болтик. І з самої коробки. З коробки ось тут болтик. Перед тим, як закручувати пробку, зробив отаке ущільнення дідовським методом за допомогою азбестової нитки. Сто раз вже так робив. Досить дієвий спосіб. Трошки підрозібрав трактор, щоб залити масло.
Так, мастило долив. Тракторець вже на колії сімдесят сантиметрів. От. В суті, готовий до виїзду. В одному з відео я багато говорив про надійність болгарки і, певно, наврочив. Підшипник завершив своє життя. На жаль, болгарку сьогодні я не зможу полагодити, тому прийдеться викручуватися. Е, врізав я такі прутки по десять міліметрів для, е, це буде вісь, вісь колеса. Зараз засверлююся і приварюю. Так, і поки що колесо буде в такому вигляді. На жаль, поки я не маю чим вирізати бляху. Ні, ну це вже не смішно. Біда за бідою. Спочатку болгарка, тепер сверло.
A few moments later.
Вношу перше підживлення азотне. Е, також до селітри додаю сульфат магнію гранульований, тому що е, восени не зміг його внести по певним причинам. Отак перемішую і вношу в землю. Отак виглядає ділянка після того, як сівалочкою е, вніс е, мінеральне добриво. Видно. Можна було вносити і в розсип, але в мене був вільний час, та й мені здалося, що так буде більша вірогідність, що все піде в землю. Тим більше в розсип потрібно, щоб були якісь опади, а опадів поки що не передбачається.
От такий результат після борони. Як бачимо, верхню цю корку розбило, є ще трошки грудка, але ще буду проїжджати не раз, розіб'ється. Ось видно, яка земля була до штригельної борони, тут вже після. Все рихлить гарно. От по контуру навіть видно. Тут не рихлено, тут проходила борона. Подекуди отак пригорнуло часник, але він проб'ється. Видно, що зуб проходив по рядку, але все, весь часник не пошкоджений. Тут в мене е, діляночка, дуже багато е, рештків трави, то працює як граблі. На щастя, часнику нічого не бракує. А на чистій діляночці взагалі супер. На сьогодні робота завершена. Всі свої ділянки я обробив. Як бачите, припилило знатну борону. Все справне, нічого не зламалося. Всі зуби на місці, нічого не відкрутилося. Хочу підвести підсумки, що я затратив по коштах на створення цієї борони. Зуби я купував в інтернеті. Вийшло мені п'ятдесят зубів за дві тисячі двісті гривень. Потім болти, весь, все кріплення болти, шайби, гайки в районі чотириста гривень. Також я купував круги відрізні до болгарки, електроди.
Ну, це, не знаю, в районі теж двохсот-трьохсот гривень. Все решта металобрухт. Якщо і його рахувати, не знаю, на металоприйомці, оскільки його купують люди, напевно, в разів три-чотири дорожче, ніж він, ніж ціна металобрухту. Ну, загалом тут, я думаю, ну, кілограм сімдесят-вісімдесят, напевне, борона вийшла разом з рамою. То рахуйте. Я вважаю, що я вписався в свій е, ліміт, тобто я десь затратив близько трьох тисяч гривень. Тож вважаю, що час, проведений за створенням цієї борони, не пройшов дарма. І я дуже вдячний вам, що ви весь час були зі мною, переглядали моє відео. Далі буде ще багато цікавих задумок. В найближчих відео я все розкажу. А поки що дуже вам вдячний за перегляд, за вподобайки в попередніх відео. Щось, якщо виникнуть якісь питання, задавайте в коментарях, з радістю відповім. Тож, бажаю вам мирного неба і всього найкращого. Бувайте, до наступних зустрічей.
Feeling like a puppet controlled by some strings. It's killing me 'cause I just can't say what I mean. And everywhere I go is the wrong place to be. I think I should go home, but I don't know where it is.